Західна Україна – це відпочинок, екологічно чиста їжа, оздоровлення і просто цікаві враження. Починаємо з Рівного. Містом курсують ретро-тролейбуси, яких вже не зустріти на вулицях інших міст. Також тут можна потрапити на нічну екскурсію у музей бурштину. А ще саме в Рівному працює фабрика, яка одягає кожного десятого українця.
Лише за день тут роблять більше десяти кілометрів тканини.
Із Рівного рухаємося до Хмельницької області, в Бакоту. До тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року тут була долина з двома селами, через які протікала річка Дністер, але їх затопили через будівництво ГЕС. Зараз тут велетенське Дніпровське водосховище. Річкою курсують туристичні водні трамваї. Ними можна дістатися до риборозвідника.
Величезна риба, причому незвичайної форми.
Від Бакоти тридцять дев'ять кілометрів до міста Кам'янець-Подільського. Тут стоїть одна з найвідоміших пам'яток Східної Європи – місцева фортеця. Вона чудово збереглася, її відвідують тисячі туристів щомісяця. Поряд із Хмельницькою Тернопільська область не менш цікава. Її візитна картка – містечко Півострів Заліщики. Воно лежить у глибокому яру Дністра. Тут навіть свій мікроклімат. Подібних місць лише два у світі – Підкова Мармурового каньйону в США та Мозель у Франції.
Чоловіки, треба возити своїх жінок не на Мальдіви чи Бора-Бора, а сюди, у містечко Заліщики Тернопільської області.
А в селі Королівка можна побачити найдовшу гіпсову печеру у світі. Її довжина понад двісті тридцять кілометрів. Далі вирушаємо до Львова. Тут найбільша кількість пам'яток архітектури в Україні – дві тисячі п'ятсот. А ще у Львові все створено для туристів – магазини із солодощами та кавою, дешеві хостели і, звичайно, десятки унікальних кав'ярень.
А вогнегасник у вас є?
На барі.
Сама ж Львівщина відома своїми замками. Підгорецький вважають перлиною європейської архітектури, одним із найкращих зразків італійських парків та єдиним такого роду в Україні. Олеський замок найстаріший на Заході, а Золочівський – єдиний в Україні зразок східної архітектури. Із Львівщини до Івано-Франківська. Звідси починають свій шлях любителі кататися на лижах чи сноуборді. Від самого міста до найбільшого гірськолижного курорту України Буковелі – дев'яносто шість кілометрів. А в селі Ворохта стоїть найвища гора країни – Говерла – дві тисячі шістдесят один метр. Закарпатська область єдина в Україні, яка межує одразу з чотирма країнами Європи – Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. Крім цього, тут багато унікальних сіл. У Колочаві аж десять музеїв і за центр лозоплетіння. А ще тут розводять плямистих оленів із Далекого Сходу.
Шел, быстро, Боря.
У селі Лумшори можна в буквальному розумінні поваритися в чанах. Це така оздоровча процедура. А в нижньому селищі готують справжні швейцарські сири. Загалом оглянути усе у Закарпатській області не вистачить і тижня. Але усю цю красу варто побачити бодай раз у житті.